А я люблю співати за кермом, я люблю співати за кермом, за кермом чудової Таврії, що мені подарував пан Семен. Отак я кручу гайки вдень, а потім їду і працюю ніч. А ще я розвиваю перший український канал з ремонту бронетехніки на старою матеріальні блага для нашої роботи. Найрізноманітніші круті штуки. Вислуховую купу історій про те, як я роблю неправильно, про те, що я злидар і в мене нічого немає, і про те, що я попрошайка. О, чоловіче, що це ти зустрічно їдеш? О, все нормально. А я працюю день, працюю ніч, і мені пишуть багато в коментарях, що роблю недобре, що роблю неправильно, що постійно прошу. Ау! Ау! Ау, ау, ау! Куди не подивишся, доброму постійно щось треба. Постійно він щось просить, постійно йому бракує. Ау, а потім він працює день, а потім він не працює ніч, а потім він розвиває екосистему. А доброго рембатам. Ау. Ау, ау, ау. А скільки він робить неправильно, і все неправильно. А як правильно, знають ті, хто не в війську. А найправильніше знають із-за кордоння. Вони все чудово знають і не просять на потреби робочі, бо у них всього вистачає.
А у мене вистачає лише мотивації, а ще благодаті і, звісно, ще віри. Отак і працюю, і багато крутіших за мене, і війську України, і тим ми і тримаємось, і перемагаємо. Спи, країно рідно, спи, державо мило, і інваліди, і каліки тобі не дадуть, на поталу тебе не віддадуть росіянам. Ау! Ха-ха. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.